Раз, два, три. Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі YEVAESTY. Ми дуже за вами сумували.
Все, зараз будемо вас вводити в курс справ, що зараз відбувається в нашому житті. Тільки що ми дуже смачно поснідали в Артисті.
Мені здається, що всі все знають, тому що наші друзі на нас підписані в TikTok та Instagram.
Ну, тоді просто поїхали. Сьогодні ми знімаємо в TikTok день з найкращою подругою і будемо вас брати з собою. Вранці в мене було тренування, потім ми з Есті зустрілися на сніданку.
Я їла тост з лососем, яйцем пашот та авокадо, а Єва їла таке ж саме, тільки круасан, там був лосось, авокадо та яйце пашот. Звісно ж, п'ємо колу зіро. Зараз ми йдемо на пошту відправляти вам ваші Zero Calorie, Sugar Free сиропи для кави. Це все, що у нас залишилось, і ми плануємо скоро замовляти набагато більше, щоб всім вистачило, тому що це все було чотириста штук. Так, ми вже у Єви вдома, і я зараз е, пишу сценарій на наше нове відео в TikTok, а Єва монтує відео. Ми вчора знімали А С М Р, як ми готуємо мої авторські хелсі панкейки. Я вже голодна, будемо скоро їсти. Єва зробила курку.
Так, я теж голодна. У нас є курка, гречка і салат з капустою. Знаєте, ось та класика. Куриця, гречка, салат. Куриця, гречка, салат.
А Єва від'їхала по справах, і ми з нею домовились, що ми пообідаємо, коли вона приїде, але я така голодна, що вже взяла овочі, почала їсти. Я у Єви вдома відчуваю себе як у себе вдома і їм з общої, зі спільної тарілки та, та. Та п'ю прямо з великої бутилки. До речі, Єва у мене вдома робить те ж саме. Так, у нас в меню куриця та різні овочі і гречка. Розблюдаж.
Да, в мене супер розблюдаж. Я гречку не буду.
Ням-ням-ням.
Хочу курицю, овочі і вінігрет.
Обід у нас курка, вінігрет та овочі. Ще у нас є такий ем, чесночний майонез. Він ем, без цукру, нуль калорій. Ну, ми таке любимо.
Зараз у нас обід. Потім о третій у нас буде робочий зум. Потім монтаж е, відео, потім, поїдемо так, до Давіда, потім з подругами на вечерю і до батьків.
Потім до мене.
Я приїхала в гості до Есті і Давідіка. Зараз Давідік в перший раз опиниться в нашому влозі. Тут так вітряно в цьому житловому комплексі, це просто капець. Я ще думала вдягнути пальто зранку чи не вдягати. Просто вдягнула піджак. Мені дуже холодно.
Да, да, Вот и мини. Моя муська. Мама нас съест, что мы его снимаем. Ну, вот так чуть-чуть. Погляньте, скільки нам подарунків прислали. Нікс от просто так прислали купу подарунків. Тут і тони.
А сумочка лише одна.
Так, сумка, та ще тут фотку можна робити такі, знаєш, на плівку. Я вже зробила фоточку Давідіка. Її потім треба якось роздрукувати.
Вау, ніфіга. А зараз ми подивимось, що у Есті в холодильнику, яка вона домогосподарка.
Так, ви зараз офігієте, тому що у мене не дуже багато чого.
Ну, так.
Це для нянечок рибка, гречка, овощі, йогурти.
Один несчастный псилиум блинчик, ну, полуниця і корочка, йогурт, овочі.
А тут глянь, що у мене.
О,
Джин, просека. Ось це просто найкрутіше молоко для кави. Я вам покажу, який у мене тут естетик.
смек, чайник.
Просто Pinterest, Pinterest.
Вау. А, приїхала ось ця коробка для кави.
А це я замовила собі картину розмальовувати по номерах. Тут буде такий капс, але в мене немає часу, але це буде дуже гарно кудись сюди повісити. Це було реально найкраще рішення у Давіда в ігровій кімнаті зробити таку велику карту. І ми кожного дня, і ми кожного дня з ним підходимо, я йому показую, де живуть його родичі.
Смотри на нас.
Вони живуть по всьому світу, мені здається.
Ми зараз у Есті і робимо озвучку на відео для засобів для волосся. Ми позавчора з шостої ранку знімали цю ранкову рутину. І зараз ми будемо робити озвучку, потім будемо підрізати відео. І, до речі, у нас сьогодні утром було два зуми.
О, я роз...
Да.
я розповім, тому що я знайшла цих кандидатів. У нас був один е, зум з потенційним кандидатом на роль нашої як помічниці, менеджера по роботі з рекламодавцями та з дівчиною, яка буде нам допомагати в монтажі.
Так, тому що це, як я казала, займає дуже багато часу.
У нас час обіду, і ми нещодавно вирішили, що ми вже дорослі з батьками не живемо і будемо готувати собі самі. Та вчора це все випендрювання закінчилось. І ми знову беремо їжу у батьків. О, я вам зараз покажу цей ем, соус Цезар, він е, веганський, нуль калорій, нуль е, цукру, нуль...
Нуль соусу.
Ось. Gluten free, vegan friendly, low sugar, no added sugar, fat free, dairy free.
Ммм.
Все free.
Вау.
Знаєте, де ми зараз? Ми в Шер сімнадцять, ми вже закінчили для них зйомку. Десь три місяці тому ми сказали, що мріємо з ними співпрацювати, і ось вже п'ятнадцять нуль сім ми знімали ровно дві години, тому що я хотіла зняти все супер класно, і ми обрали собі нереальну <laughs> кількість речей. Вже вирішує наступні питання діловарша.
Алло.
Алло, мне пишет, мне Ксюша пишет. Я пишу, що вчора був класний шабат і що всі були без телефона.
Що пишет? Есті українською, будь ласка.
Ой, з, з, пробачте, мені зараз пише моя подруга Ксюша. Вона е, питає, як вчора був шабат, тому що її не було. І я кажу, що було, що було класно, тому що ми всі не користувалися телефонами. Тепер це категорично заборонено. І кожен, хто хоче комусь зателефонувати або палити, повинні е, виходити в іншу кімнату.
Або палити.
І робити це там. У нас кошерний шабат.
А ось і я. Ми вирішили, вирішили зробити невеличкий шопінг в
Я Єві принесла вітаміни омега три.
омега три. Я нічого собі не планую купувати, можливо, щось куплю, не знаю, а потім ми підемо на обід.
Зараз записуємо озвучку на наше нове відео в TikTok. Єва, давай.
Про наш затишний вечір.
Давай.
Так, трим... А, ні, я сама. Ні, тримай мені. Ми вже переодягнулись в домашній одяг. І щоб надати атмосферу осіннього затишку, заварюємо квіт...
Квітковий чай. Це я писала.
Да. Переслухаємо.
Переслухаємо.
Подругою. Ми вже переодягнулись в домашній... А, стой, вот так надо сделать.
А чого воно шумить?
Потому что надо сделать вот так. Все, теперь можно.
Окей.
Ми вже переодягнулись в домашній одяг, і щоб надати атмосферу... Ми прийшли на обід в гастрономії, і я забула дістати камеру і майже з'їла свій салат. Але я вам зараз його ось тут, ось тут ставлю. Це просто нереальна естетика, а ось ще залишилось трошки салату.
Мене кое-що дуже засмутило, хоч хоча в нас є одна дуже... От, послухайте, у нас є одна дуже-дуже крута новина по роботі, просто вау. Десь декілька місяців тому я просто б не очікувала, що це станеться. І потім як мене дещо ось таке маленьке а, засмутило, і я тепер просто, просто, просто дуже засмучена і не можу перейти на нормальну хвилю настрою, я не знаю.
А я хочу сказати Есті, що я дивилась в одному відео Sisters Roma, де вони сказали, що масштаб особистості ам, определяється тими речами, які можуть цю людину засмутити.
Мене така ось, е, як ви мелочь, як сказати мелочь?
Есті, Есті, якщо, якщо ось така дрібниця,
Дрібниця мене так засмутила, просто я не можу.
так що ти така особистість? Ні, Есті, Sisters Roma сказали, що якщо ти масштабна особистість, тебе ось такі дрібниці не можуть засмучувати.
От знаєте, дуже важливо своїм е, рідним, близьким, улюбленим. Є таке, є таке улюбленим людям?
Ну да.
Улюбленим людям дарувати подарунки от просто так. І я знала, що Єва хотіла ці тарілочки Полспотен і під її сервіз чашок та чайник, і я їй купила.
Давайте робити unboxing, це дуже мило.
От скажіть, скажіть, це, от це дуже приємно, коли ти не очікуєш і тобі купують те, що ти дуже хотів.
Ну і ще приємно е, дарувати улюбленим людям подаруночок.
Так, так, давай.
Стой, стой, стой. Боже, як це гарно. Я не можу. Спасибо большое.
Єва мене обіймає. Це просто погляньте, це трапляється дуже рідко. Єва, ти можеш на камеру все повторити. Тому що, до речі, ми е, казали на YouTube.
Ні, ми, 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 ми ще не казали. Ми записували нові факти, і один з фактів про нас.
О, ні. А, І що ми...
Так, ровно ставимо. Ми ніколи не торкаємось один одного. Максимум, що ми можемо зробити, ми можемо дати п'ять.
Це отак.
У нас немає такого, знаєте, коли подруги зустрічаються і вони можуть, можуть так поцілувати одну одну в щоку або якось обій-, обійнятись.
Вони цілуються. Ми так робимо з подругами, але разом, ну на фот... на фотки можемо отак зробити.
Можемо, але з, з подругами ми так робимо, а один з одним ні. Максимум, якщо ми виклали класне відео і воно залетіло, можемо, ну, дати п'ять максимум.
Я можу мене обійняти за такий подарунок.
Можу.
Я хороша сестра. Всім шабат шалом. Сьогодні шабат у Єви молодіжний, тому що мама у відрядженні, папа, батько з Матвієм поїхали на змагання. Наша кухар Іра приготувала нам різну їжу. Зараз ми її будемо розпаковувати. Ось наш стіл. Євуся, хазяюшка, вже накриває, а я їй буду зараз допомагати. Ось такі у нас гарні хали. Вони так пахнуть просто краще, ніж бакара. Смотрите, написано Мішала Family.
І у нас тут, так, у нас брендована спеціальна штучка для хали.
Ось, погляньте, який секс.
Зараз Есті розповість, що у нас за їжа на столі.
Так, погнали. Перше, це наші з Євою улюблені печені овочі. Далі зелений салат, лістики, авокадо, насіння, потім е, дорада з помідорками, е, оливки, бла-бла-бла, салат з капустою, курячі стейки. Ви їх знаєте, ми їх їмо кожен день. Потім гуакамоле, потім для хлопців такі типу кебаби. Далі інжир, лохина, ще салатики та картопля.
І обов'язково дуже багато коли зіро. А щодо алкоголю, ми поставили лише ось такі звичайні скляночки, скляночки, але коли гості прийдуть, ми запитаємо, що вони хочуть пити, тому що у нас є і джин-тонік, і віно, і біле, і красне, і віскі, і водка, і просека у нас є. Тому будемо відштовхуватись від цього, тому що у нас, звісно, різні бокали. Показую вам свій лук на шабат. Це штани від бренду українського Daily Sleeper, потім рубашки від українського бренду Dia Dia і мої новенькі Miu Miu туфлі. Вони тільки вчора мені приїхали, погляньте на них. Потім на шиї це Grains Daver, український дизайнер. І все. Жемчужні сережки, перлинові, не знаю. Есті робить тут у мене макіяж.
Гляньте, яка у мене гарна туш від Gucci, будь ласочка.
Тут дуже класне світло у мене в гардеробній. Завжди перекручується. І зроблю невеличкий рум-тур. Це ось така наша картина з весілля. Це найсамий як-то довгоочікуваний момент, коли чоловік вдягає ось таке, ось таку каблучку на указательний е, палець. Ось вона в мене тут зараз. До речі, ми так відвикли знімати YouTube, і сьогодні у нас була така невеличка нарада, де ми вирішили, що нам потрібно знімати два випуски на YouTube на тиждень. І один це має бути влог, а другий якийсь е, тематичний, <laughs> одночасно сказали.
Тематичний.
Наприклад, якийсь вішліст, або про нашу косметику, тому що коли, коли ми знімаємо TikTok...
Я, я це хочу я це хочу розповісти, тому що коли ми знімаємо TikTok, і я хочу сказати більше, і Єва мене завжди затикає і каже:
Давай.
Ти не на YouTube, тут треба чітко та швидко розмовляти. І я вже хочу, наприклад, якийсь там wishlist або щось про мою б'юті рутину розповідати вам тут, тому що я зможу більш детальніше вам все пояснювати, чому я вирішила купити цю сумку, як я її купила, чому цього кольору. І ось тут я це розповідаю, а в Тіктоці Єва мені вже, вже казала б, все, типа, закрий рота, чи щось таке.
Ні, та, та, так, я не кажу тобі закрити.
Каже, вона каже.
Я, я кажу гірше.
Так, вона каже гірше. Е, і зараз ми чекаємо гостей. Е, нас має бути дванадцять людей. До головного повернемось. Пів години тому я була не голодна, і я собі кажу, ну я так трішки поїм рибку, овочі, а зараз я вже голодний звір. Блін, завтра моєму синочку, прикиньте, півроку, як, як єврейська мама. Завтра моєму синочку півроку.
О, Льова, а ми на YouTube щось розповідаємо.
Ты видел мой ремень?
Ремінь?
Ремінь? Ні, ре...
Ти мав на увазі ремінь?
А ти в такому лу... лу... аутфіті хочеш бути?
В чем проблема?
О, Єва, Аліана дзвонить.
Что какие джинсы?
Я б інший лук тобі запропонувала.
Алло.
Який?
Футболку. Очень жарко.
А ось і я. Шаббат шалом, девочки.
Шалом! Класс! У вас, слушайте, у вас профессиональный подход.
Привет.
А это так, что вот так вот?
О, А это что?
Шаббат шалом!
О, спасибо, девочки.
А можно я, можно я открою? Конечно. Джо Малоун.
Евуська зупинять чи ні?
Я же... Что одни?
Да, вы самые, девочки, пунктуальные.
Самые ужасные гости те, которые приходят первыми.
Нет, самые ужасные гости, которые приходят последними, и надо...
Последние, их, их все ждут.
И мы не можем...
А все, а все типа голодные, знаешь?
Мы никого не ждем.
Он первый.
О!
Вау, Евуся.
Лёва, ты понимаешь, мы сейчас ее зажжем, потому что мы что, не зажгли? А чего вы ту не
Я не воспитывался на участие
Лёва меня
зажгли?
в YouTube.
испачкала.
Это вода, я тебе говорю.
А чё мы... А чё вы Rituals не зажгли?
Я в туалете умывался.
Потому что она что-то не зажигалась. Красиво, посмотрите, что они сделали.
Да. Це такий винний холодильничок.
Холодильничек.
Вот это, на самом деле, вот это очень... Эм, это Олег в прошлый раз принес. Розе можно взять. Кошерное. Да, можно взять. Эм, это что такое? Есть...
Есть сидр прикольный.
<gasps> Да, короче, девочки, это из Нормандии.
Из Нормандии.
А давай откроем. М-м, шоколадный торт. Вау.
Да, ми ще поставимо на стол. Будемо різати. Такий у нас сьогодні суржик. Цікавий.
Угу.
Да. Это мальчикам. Это не молочный торт, девочки, чтобы вы понимали.
Да, он не молочный.
Цей торт не молочный.
Ох, и ням, вау.
Если мы порежем, каждый будет брать себе или мы положим на тарелочки?
Каждый будет брать себе.
Сыс.
А он холодный или нет?
Да, это, это торт мороженое. Я хочу, чтобы Эсти забрала своим нянечкам торт потом.
Да.
А чем отличается кошерный шоколад от некошерного шоколада?
Ценой. Ценой. Только ценой.
Кроме цены нет отличий.
Вам же нельзя не кошерное, да?
Что?
Вам же нельзя не кошерный шоколад.
Можно.
Каждый типа для себя решает, что он...
Да, что ему можно.
Да, что ему можно, что ему нельзя. Просто люди зібрались знімати вечірню рутину в TikTok. Це просто якийсь next level.
Я говорю, це просто next level зйомки в TikTok.
Це вже влог?
Я в шоці з нас, Єва. Наре... Ем, насправді це все купила Єва. Ми знімаємо рекламну інтеграцію для бренду Love Los. Esty зробила ось таку інсталяцію. А тут є спишка. У нас з реквізиту є червоне віно, яблука, свічки, цукерочки. Наша тетя Аня принесла нам сьогодні ось такі квіти, які ідеально підійдуть.
Нам? Мені сьогодні Давідіку піврочку, це вона мені принесла цю квіти.
Ну тобі, вибач. Просто для рекламодавців, як ми з Esty знімаємо ваші продукти. Ось така хеллоуінська інсталяція.
Експерт. Алло.
О, дідусь.
Подожди секунду, я хотел подъехать тебе поздравить.
На вечерю в Лісільпо в кулінарії ми купили лосось та грецький салат.
В Лісільпо в кулінарії найсмачніша ціла дорада, але там вона була лише одна, тому я взяла лосось. Він, я сподіваюся, такий же смачний, як дорада.
Ще ми будемо пити червоне вино. віно. До речі, я ніколи не п'ю червоне віно, але сьогодні у нас вайб Хеллоуіну, тому ми мусимо пити червоне вино. До речі, мені так подобається червона помада. Буду її фарбувати частіше. Передаємо привіт Даші Мір і Ювладі. Нам знадобилось ваше пиво, тому що у нас не залишилось червоного вина. І ми додаємо ваше пиво
Ну, для кадру, для кадру. <laughs> Пиво з вином.
з вином.
Давай подивимось, якого воно кольору.
Червоного.
Ідеально є, воно як вино.
Ідеально. Додай ще трошки.
Давай, давай я спробую, спробую. Леді так не роблять, але
І як? Можна спробую?
дуже класно. Такого ще не куштувала.
Я ніколи не куштувала такого пива.
Я ніколи не купляла пиво.
Mm. Ні, пиво це не моє.
Нарешті можна поїсти.
Восьма ввечері, вони такі голодні.
До речі, коли я дуже захоплена процесом зйомок, я не відчуваю такого сильного голоду. Тобто відчуваю, але не так сильно, як в повсякденному житті.
Теперь мы будем делать коктейль «Кровавая Мэри».
Так виключи з-під.
Только я забыла водку, у нас тут джин.
Ти забула водку.
Я забыла водку, у нас джин, томатный сок, сік.
Горілка, томатний сок, спеції. Ну, тобто все. Ну, сельдерей у нас немає сельдерею.
Наконец-то мы закончили эту съемку. Но это было прикольно, да?
Е, так, це було прикольно та важко. Це було дійсно важко, але я просто обожнюю знімати. Це моя найулюбленіша частина нашої роботи – знімати контент, якийсь цікавий.
Наше відео ми завершили фільмом Wednesday. До речі, він мені не сподобався. І на цій ноті ми хочемо закінчити цей влог. Ми сподіваємося, що вам сподобалось. Ми хочемо продовжувати знімати і далі. Але я сподіваюся, що це буде більш як, якось структурно. І ми вас любимо.